Так, пацани, є самчики. Самчик, який важить три і два пущі. Так, ні. три сто шістдесят роджений. двадцять першого нуль дев'ятого. двадцять першого десятого, одинадцятого, дванадцятого. Це буде йому три місяці двадцять першого. Ну, рахуйте. Ні, ну, може, знаєте, там є у когось і кращі показники. Але показник такий є. А що його брати важать? Це такий самець, треба відбирати. Невеличкі, бачите, такі вушка. Тоненькі. Молодий. Так, а що важать його брати? Браття. два і вісім. І, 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 і три. два і вісім вже, певно, що анулюється. А цей, що три. В принципі, два і вісім теж добрий. Але все одно, чуть-чуть не добрав ваги. Він слабший. А ці два підуть на плем'я. Ще бомба. Так. Е, вибираю далі щось. Так, ще того треба забрати, блін. Виваль, іди сюди. Так, що у нас тут? Ага, тут чуть подзьобані вушка. Не дуже добре. двадцять шостого нуль дев'ятого, так? двадцять третього. О С Й О М. двадцять шостого нуль дев'ятого. Це теж їм. Яке то сьогодні одинадцяте чи яке? Це виходить п'ятнадцять днів. Два з половиною місяці, так? Так. Два з половиною місяці мають вони. Так, тут щось мордочка мокра. Але в нього вже структура чуть не така. Все. Утилізація його. Якийсь він такий сухенький трошки. Цей теж утилізація. Слабі вони. Дуже слабі.
Ці цікавіші. А тут було в роду скільки їх? Поляк, француз, возний малий і О С. І ще раз фанат. Ну, далі. Австрієць, Калуш і фанат. Е, якого числа? двадцять шосте нуль дев'яте. Так само два з половиною місяці. Ці вже чуть цікавіші. два і дев'ять. Ці вже трошечки цікавіші, бо видно навіть, ну, по самому тулубові. Цей, певне, ще буде більший. О, два з половиною. Далі. Тут ще мале, мале, мале. Тут в мене, певне, самочки. Пу-пу. Д Н двадцять третього одинадцятого запущені, да, самочки. А тут все ще мале, мале, мале. Так що вже оці і ці самці ми відкладаємо їх на торгівлю живою вагою. О, тут же щось є таке більшечке, цікавіше. п'ятнадцятого нуль дев'ятого. Це тобто їм три місяці, так? Австрієць, Калуш, Возний Малий, Йосип і О М. Три місяці. Ну, ще немає три, без декількох днів. Ого, але враховуємо то, що їх тут сидить троє. Враховуємо, так? Маловато. Але їх, хлопці, там сидить троє. Так, то його має бути більший, бо вуха якісь великі. Дуже великі вуха, але ні, не дуже він більший. Блін, те саме. Я думаю, що якщо їх розсадити по одному, то буде кращий ріст. Або так має бути. Те саме <laughs> стабільно.
Або вони не наїлися. Так, тепер тут двоє. вісімнадцятого нуль дев'ятого. Теж майже три, без восьми днів чи без семи днів, майже три місяці. О М і У. Лінія У по цьому самцеві. Йосип У. А тут же сидить двоє. І за того, що двоє, вага має бути яка? А от така. О, дивіться, яка гладь. Правда? Три, три. В принципі, що той гарний, що той. Без тижня часу три місяці. Темп є, темп є краще, ніж треба, правда? Структура самця є. Вибирати вам, як то кажуть. Так, але з передачами, хлопці, не знаю, як завжди, ви ж бачите. Хто не телефонує, бачите, що зі мною тяжко з передачами. Маю я багато роботи і не дуже багато часу, коли... Так, п'ятнадцятого нуль дев'ятого, знову ж таки, без декількох днів, день народження. Три місяці. Поляк, француз, возний малий, возний старий і О М. Да. Без декількох днів три місяці. Так, той гірший, а той його має бути кращий. Вже бачу, що той масивніший. Беремо цього. Цей такий шкурка чуть підбита. Такий ведмедик. Ведмедь. Три чотириста. Ну, є такі, знаєте, люди десь знаходять таких кроликів, кажуть, слухай, в три місяці там е, три вісімсот мусить мати мінімум. А той чотири двісті, чотири з половиною є, якщо посадити його одного в віці два місяці. Таке може бути, а оскільки в мене місця такого немає, це його піде вже на забій. Все. Я вже бачу, що він маленький. І вже його несу, ще не знаю куди, но несу. Сюди десь кину його. Так, малий. Опс, все. Готовий. Bye-bye.
Так, ну і що? І тут, тут ще мале, тут ще малі самці. Тут щось теж є більше, але теж вони ще якісь маленькі. два з половиною, десь два сімсот мають. вісімнадцятого нуль дев'ятого. І то ще, певно, що підуть під забій. Тиждень часу до трьох місяців, десяте, одинадцяте, дванадцяте. До трьох місяців. А вони ваги не мають. Блін. Так, цілі вони, цілі. Все нормальне. Ваги нема. два сімсот. два вісімсот. Ні, три. Отак. Вирішуйте собі. Добре то три чи не добре. Воно, звичайно, що це є краще, що, ніж там <laughs> два чотириста. Але все одно, то є малий зазор. Бо їх двоє, вони би мали вже мати три триста, три чотириста. Все, забой. Клітки треба вже поробити. Так. Те є, те є, те є, те є, те є. Тут що в нас? Тут, бачите, я вам кажу, те, що я відсаджую, що найкраще, то я відсаджую. А все остальне на забой. десяте, десяте, двадцять третє, десяте, одинадцяте, десяте, дванадцяте, два місяці. Поляк, француз, В М і фанат. Возний малий фанат. Так, два, два місяці. І має він, має він. Цей більший візьмемо. Два чотириста. Два чотириста. Так. Добре. Цей менший. І цей ще такий нормальний, цей малий буде якийсь чуть. Ну, ще побачу, ще підростуть, ще тиждень часу і тоді будемо важити. Два і п'ять. В два місяці, да? десятого, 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 одинадцятого, десятого, дванадцятого. Два місяці. Да. Ну, нормальні ваги, правда? Напишіть, як рахуєте. Так, того треба закрити. Того треба закрити.
І треба, певне, хлопці і дівчата, їхати за кордон по самці. вісімнадцятого дев'ятого. Те я дивився чи не дивився? А, дивився, бо їх двоє. Ті дивився, ті дивився теж, да? п'ятнадцятого нуль дев'ятого. По-моєму, що дивився теж, правда? Да. Спочатку ті важив, потім із-за того, що тих двоє, то ті теж. Так, тут забої ми робимо. І тут так само самочки. Тут дві самки записаних. п'ятнадцятого нуль дев'ятого це також на плем'я. Все остальне, що не пишеться, куди? Правильно, на забій. Тоже бачите, які самки є, але в деяких є кліщ. Певне, що це є кліщ, бо такі бачу неакуратні. Зразу видно, коли самки класні кроленята, то знаю, що вона гарно годує. А коли от отакі во маленькі, але бачу, що вони там теж грубенькі такі. Тоже. А коли тільки щось самку щось муче, о, тут є мале. І от, о, бляха-муха. Чу-чу-чу. Тікай, мала. Тікай. Треба викинути зразу. Забрать. Ну, так, тут є, тут є. Вон теж, бачите, є он вже готове. Десь мої не побачили. І скажу вам так, що оці раз, два, що там ще, три. Самка, певне, що рипнула, якщо її тут немає. При родах, певне. І чотири. Кроленята позамерзали. А чого? А через те, що погані були. Е, ну, в приміщенні було трохи прохладно. Були морози, і вони позамерзали. Не доглянули. Ну нічого, таке буває. Завжди ж добре не буде, правда? Ну, якось, коротше, так. Так що так, якщо вас цікавить плем'ячко в невеликій кількості, то можна щось десь чуть передати. Якщо чуть більша кількість, ферму плануєте запустити, потрібно їхати. Так. Тут же, бачите, клітка розсипалась і все, вже нікому не треба. Вже треба буде її підлатати, якщо буде час. Все, підписуємося на канал. Хочете підписуємося, хочете не підписуємося. В принципі, то я вже дурницю сказав, то вже за вашим бажанням. Всім пока.